Друзі, добрий вечір. Зараз вже вечірня годівля. Що хочу сказати. Дивіться, от чисто так говорю з свого стану, те, що, наприклад, якщо у вас, наприклад, щось з часом у вас ви не встигаєте, наприклад, приїхати ранком дати їсти, тому що тварини все рівно хочуть їсти. Тоді така моя порада, як завжди я роблю, точніше зараз роблю і робив, то даєте поросятам на вечір, даєте більшу кількість їди. Це бачите, то в ідеалі добре, як є така бункерна кормушка. А якщо ви так годуєте, ви знаєте, я також якраз зараз і задумався насчет тої кормушки, щоб зробити таке свиням, щоб вони їли. І прийшов, насипав пару ведер, бачиш, не вистачає, досипав. Досить така хороша річ. От зараз, бачите, нам так дав їм аж забагато так їди, тому що залишиться щось не з'їдять, залишиться на завтра, і завтра вони це зранку доїдять собі. Свинки гарно підросли, дивіться, які вони пузатенькі. Гарно підросли, дивіться, як вони там порили взагалі. А гніздо своє не трогають, бачите. Гніздо ціле, вони собі їдять. Тепленького. Хай їдять, не будемо їм заважати. Отож, не бійтеся давати надмірно їсти, тому що воно нічого поганого цього немає, воно йде тільки в користь. Таким свиням, як от, наприклад, диким. В'єтнамці можуть, та вони забагато не жиріють, їм треба, потрібен їм баланс в'єтнамцям. А тако якось і дикі поросятам чи білі свині, їм потрібно їсти, щоб рости. А в'єтнамець чим більше їсть, тим більше жиріє. Так, у міру ясно, що він мусить чимось харчуватися, мусить щось в нього залишатися, але зерна йому поменше. Більше така травоїдна тварина. Щоб ви розуміли, в'єтнамці тут. От вони собі їдять. Так що годуйте, стежте, дивіться за своїми тваринками і будьте здорові!